Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, сьогодні вирішив поділитись з вами цікавою інформацією про те, як набирати масу набагато швидше. Я знаю, що багато хто з вас зацікавлений в тому, щоб прогресувати в наборі м'язової маси, стоїте на вагу, а вага не росте і не знаєте, як це зробити. Ви вже передивилися багато інформації, перечитали всі можливі статті, <laughs> передивились багато відео і не можете набрати масу. І я хоча знімав вже багато цікавого про те, як набрати масу, робочі фішки. Сьогодні хочу поділитися з вами повністю, скажімо, таким практичним гайдом, що робив я, щоб набрати масу. Зараз я спеціально покажу тут відео. Побачите, що в мене зараз маса більше 91 кг. Я зміг набрати, і я не зразу записував відео, бо я думав, чи в мене вага не буде спадати і так далі. Але коли я вже протримався, можна сказати, більше місяця, в мене вага, по суті, стоїть, не падає. Я думаю, що я наберу ще більше. От то я вирішив запишу відео і розкажу, що я роблю. Бо ще буквально місяців 5 тому в мене вага крутилася 86-87 кілограмів. Оце така вага була. Та іноді було так, що я набирав до 88 кілограмів, і вага не спішно росла. Але потім, бумц, я побачив, що в мене є стабільний приріст, я побачив, що я прогресую. І я зрозумів, що я скомбінував і налаштував процес так, як він має бути для того, щоб набирати масу. Сам я генетично не є схильним до набору маси, мені легше худнути дійсно. От і я той, хто просто за допомогою мозку, за допомогою досвіду експериментував і знайшов те, що на мені працює. І буде працювати на тих, хто так само худорлявий. Тому додивіться до кінця. Окей, поїхали. Дивіться, перший важливий аспект – це те, що ви не враховуєте. Ви маєте бути в полоні їжі. Що я маю на увазі? Ви маєте перестати харчуватися тоді, коли відчуваєте голод. Ви маєте перестати харчуватися навіть тоді, коли просто відчуваєте апетит. Ви маєте харчуватися просто по режиму, по годинах. І чим швидший обмін речовин у вас, якщо ви реально худорляві, думаєте, що багато їсте, тим менший період між прийомами їжі у вас має бути. Наприклад, комусь може бути 2,5 години і зразу треба наступний прийом їжі, а комусь навіть 2 години і все. Тобто ви наставляєте таймер і кожних 2 години ви маєте щось жувати. Це я реально скажу самий-самий перший важливий аспект, який буде працювати. Якщо ви бачите, що у вас почався набір і ви все одно прибавляєте, але не так багато, як би хотілося, але при тому не запливаєте жирком, ви можете попробувати скоротити інтервал ще. Так і взагалі харчуватися кожних 1,5 години. Я знаю, що це важко, і зразу скажу, що це буде дорого. Тобто набір маси — це не буде так, що ви вирішили, що зможете вписати свій звичний бюджет. Ні, це дорого. Набір маси – це часткова розкіш, тому приготуйтесь, що якщо ви хочете Набирати масу, вам потрібно витрачати на їжу буде в певний період часу більше, тому що ви будете харчуватися більше. Але коли ви наберете, вам ну, вдасться закріпитися і, в принципі, ви навіть зможете менше їсти, просто контролювати розхід калорій, свою активність, ви зможете масу тримати. Бо найважче це побудувати нові м'язи, набрати масу, а тримати завжди буде легше, ніж набирати. От. Так от, кількість прийомів їжі в мене мінімум 6. Мінімум 6 прийомів їжі це для того, щоб я набрав. І це, повірте, це такий мінімум. Коли мені хтось каже, що він харчується три рази, так як діти харчуються, як жінки, як пенсіонери, і він хоче побудувати серйозну масу, я в це не вірю. От. А якщо людина ще й, ну, при тому, наприклад, має швидкий обмін речовин, молода, то й 4 рази це замало. Це просто для того, щоб, ну, покривати енергорозходи. А якщо ще людина фізично активна, займається спортом, важкі тренування, то й 5 разів буде замало. От, тому, ну, дивіться, моя порада така перша. Ви маєте мінімум 6 разів харчуватися, так як це робив я. І повірте, деколи у вас буде навіть і більше. Спробуйте харчуватися кожних 2 години і так само приймайте більші порції. Не прокатить ваша стандартна тарілочка, яку ви їсте з підліткового віку по сьогоднішній день. Ні, це вже відкладається. Ви зразу купляєте собі тарілку, яка буде постійно вам нагадувати, що ви на наборі, ви на масі, і ви харчуєтеся з великих тарілок, їсте велику кількість їжі і часто. Це дуже-дуже важливо. Наступний важливий момент – це те, що стосується ваших тренувань. Я не знаю, чому всі кажуть, що треба робити важку базу, чому потрібно робити дуже-дуже важкі тренування в плані базових вправ. Насправді, коли я почав добре набрати масу, це тоді, коли я відмовився від класичної бази, жим лежачи, станова присід. Я їх взагалі не робив. От останніх місяців 8-9 я ні одної вправи не робив. Так, я роблю жимові вправи, але це не жим штанги лежачи. Я це вже давно перестав робити. Але присідання штангою я не робив, станову тягу я не робив. Я робив інші вправи на ноги, інші вправи на спину, все інше. І скажу вам так, що це працює набагато краще. Я можу пояснити це, що базові вправи, вони будуть давати приріст маси. Тоді, коли ви можете їсти дуже багато, можете витрачати на харчування дуже-дуже багато, тому що це дуже енергозатратні вправи. Енергозатратні справи, <laughs> скажімо так. Це, ну, коли ви викладаєтеся до відказу в присіданнях зі штангою, то таких підходів не має бути дуже багато. Тому ви або відмовляєтеся від базових вправ. Я розумію, що для вас це буде таким нонсенс, я ніколи такого не чув, навпаки, всі кричать, роби базу, але окей, чому тоді ніхто не росте так, як мав би рости? Я показую власний приклад. Ви або робите по мінімуму бази, або взагалі не робите, переключаєтесь на інші вправи, і у вас не має бути так само дуже багато відказних підходів. Я побачив, що люди приходять в зал, кожна вправа, кожен підхід завжди до відказу, завжди до відказу. Ну, вам тоді не знаю, скільки буде потрібно витрачати на харчування і як це все з'їдати, щоб просто покрити ваші енергозатрати. Тому я рекомендую, тренуйтеся так, щоб Відчути, що ви напружились, але не треба в кожній вправі доходити, коли вас теліпанить, коли ви вже ледве-ледве піднімаєте ті гантелі, працюєте в тренажерах, вам вже ручки вириваються, але ви далі, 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 далі. От по кожен наступний повтор, кожне наступне повторення, коли вже на межі відказу, воно є більш енергозатратним. Тому майте на увазі, якщо хочете бити рекорди, в одному підході зробили відказ і все. Тому я, коли почав тренуватися, якщо я бачу, що я покращив результат в одному підході, і я розумію, що я можу попробувати ще побити свій рекорд, я на тому самому тренуванні не буду його бити. Краще я перенесу, зекономлю сили, заодно і краще відновлюсь від того тренування, прийду на наступне і буду розуміти, блін, я тоді з запасом покращив результат свій, і на наступному тренуванні я вже прийшов з думкою, окей, я, можливо, знов поб'ю, знов буде рекорд. І це, скажімо так, розвиває у вас позитивне мислення на тренуванні. Ви розумієте, що ви не доходите до такої межі, коли організм це сприймає як передсмертні конвульсії, а ви постійно оп-оп-оп доторкаєтеся до свого ліміту і не намагаєтеся його перестрибувати по максимуму. Тому, якщо ви робите будь-які вправи, старайтеся, покращили буквально в одному підході, відчули, що у вас, в принципі, все окей, ви маєте прогресію навантажень, все, не треба вже там ще 2-3 зробити, бо ви маєте сьогодні більше сил. Краще зекономте, поповніть ті всі енерговитрати, нормально похарчуйтеся, вам буде, по-перше, легше поповнити енергорозходи, і прийдете на наступне тренування і знову попробуєте покращити, ніж ви в один день поб'єте рекорди, дійдете до такого, коли вже з таким скрипом, тріском піднімали вагу, але побили там декілька рекордів за одне тренування, потім місяць стоїте на місці, топчетесь. О, це дуже-дуже важливий момент. І плюс ваша нервова система не перевиснажується, і ви при тому також відчуваєте, що ви приходите більш відновлені до наступного тренування, ви по часу встигаєте. Дуже важливим є сон. На початку року я приймав різного роду добавочки, які мені допомогли сон покращити. І я відчуваю, що я в той момент краще спав. От, і, в принципі, тому можете експериментувати, що вам подобається. Я повний список тих всіх добавок, які допомагають для сну, зараз не можу розказувати. Якщо треба, бо це дуже довго, я можу зняти окреме відео на цю тематику. От, але вам потрібно висипатися краще. Ви маєте причому мати фазу глибокого сну. Вам потрібно контролювати, яка у вас тривалість глибокого сну. У мене є на руці гаджет, який під'єднаний до мого телефону, і зранку я можу подивитися, чи сон мій був кращий за попередню ніч, чи ні. Особливо, що дуже важливо, відслідковувати глибину сну в ніч після тренування. В дні, коли ви не тренувалися, не ходили в зал, то ваш сон, якщо він не покращився, ви нічого не зробили, щоб покращити, це ще таке, скажімо так, менший гріх. Но, наприклад, коли ви потренувалися і дивитеся, що ви не виспані, перевіряєте по гаджету, що у вас сон був гірший, це дуже-дуже погано. Це означає, що ви на тренуванні перебрали. Це означає, що ви настільки вбили себе в хлам на тренуванні, ви себе обдурили, та ні-ні-ні, я ж не повністю так з-під штанги вилазив, мене не витягували, я не виповзав з залу, я просто там добре попрацював. Ні, це означає, що ви вашу центральну нервову систему перевиснажили, і ви не зможете відновитися нормально. Вам треба буде відсипатися довше, вам потрібно довше буде відходити, і у вас буде застій в результатах. І я не знаю, чи ви зможете фізично з'їдати ту кількість їжі, щоб поповнити енергорозходи, і просто по фінансах, чи ви стягнете. Я просто говорю вам так, як воно є на практиці. Бо можна розумними фразами розказувати, давати якісь заїжджені шаблони. Я кажу, як це працювало у мене. Я покращив сон, я старався слідкувати, як я висипаюся після самих тренувань, щоб у мене якість сну була в ті ночі зразу після тренувань. Це для мене був показник. Якщо у мене все окей, в мене принаймні не погіршується, то добре. Ну, якщо я бачу, що сон погіршується, я розумію, що на наступному тренуванні мені треба буде трошечки ну, не перепрацьовувати, менше, менше робити. От. І потім я дозував. По базових вправах кажу, базові вправи, не робіть багато відказних підходів. От я побачив, що люди приходять, вони на одному жимі можуть робити так, що до тої лавки не приступиш. Тобто там такі черги формуються, бо в когось там 5 підходів на жим, у когось і більше, і так далі. Це я говорю про робочі підходи, які всі, звісно, роблять до відказу. От, і, ну, в присіданнях то люди менше хочуть працювати, це така менш популярна вправа, от, але тим не менше це дуже енергозатратна вправа. Тому так само, якщо ви робите присід до відказу, то вам потрібно буде, ну, нормально харчуватися. Що стосується так само їжі, то вибирайте обов'язково продукти, які є досить калорійні. Ті, після яких ви не просто відчуваєте, що ви поїли, вам класно, а ті, які дають вам ситість. От, і в кожного є своє. Я, наприклад, люблю додати до їжі різного роду приправи. Дуже подобається додати чесник. В мене посилюється апетит від цього, і ну, їжа смачніша, більше залітає, більше заходить. От, в принципі, скажу так, що я акценти робив на те, щоб змінювати вправи, так щоб не було адаптації. Я часто змінюю вправи, я часто міняю варіації вправ, бо можна, скажімо так, виконувати одну вправу 10 мільйонів варіантів, і це дуже правильно, якщо ви міняєте вправи, у вас немає адаптації. Вам потрібно, щоб ваша кріпатура м'язів не була більше, ніж один день. Якщо у вас м'язи дуже сильно болять, це так само означає, що ви їх занадто сильно вже перенапружили. Хоча, я скажу по собі, не буду обманювати, в мене буває таке, що трохи більше, ніж один день можуть боліти певні групи. Але це буває рідко, бо тому що я вже своє его, можливо, з віком дурість проходить, і я своє его трошки присадив, і я не стараюся вбити себе, я не стараюся здивувати когось в залі, я не стараюся постійно бути ніби я на змаганнях. Та, ви маєте приходити, коли у вас день важкий, важкі тренування, ви маєте викладатися, ви не маєте халявити, ви не маєте, скажімо так, розслаблятися. От, ви маєте відпрацювати все добре, все чітко. От, але це не означає, що у вас кожне тренування має бути таке, що ви, ну, потім відходняк, і ви на наступний день ледве з ліжка встаєте. От.
Плюс вам потрібно обов'язково робити масажі. Або найдіть масажиста, або купіть собі масажер, розтягуйтесь, вам потрібно добре відновлюватися. Бо тому що коли ви повні сил, гарно відновлені працюєте, у вас одні розходи енергії на тренуванні. Але коли ви, допустим, прийшли недовідновлені і ви повністю ще добили себе, виклали лише на максимум. По-перше, це тренування, воно контрпродуктивне, воно вам не дасть того, що би ви хотіли. Ви просто, бо ви думаєте, блін, якщо я не зроблю тренування, відпочину ще на 1-2 дні довше, у мене ж буде відкат і так далі. Тобто якісь такі маразматичні думки, які не мають нічого спільного з істиною, то тоді вам потрібно переосмислити тренінг, для чого ви цим займаєтеся, що вам це дає. І я сподіваюся, що, хоч я і це відео трошечки розтягнув, але сподіваюся, що ви зрозуміли основну концепцію, основний кістяк того, в які точки бити, щоб набирати масу. Я масу набрав, і масонабір продовжується. Звичайно, хотілося б в цьому році, можливо, вийти на 95 кілограмів і більше. От я сподіваюся, що рік тільки почався. Попереду зможу вас здивувати тим, що наберу ще більше маси і зроблю ще крутішу форму. Ну, прогрес продовжується, навіть незважаючи на те, що я вже тренуюся 15 років. Бачите, можна продовжувати рости, прибавляти. От, і тому, друзі, якщо вам це відео сподобалось, підтримайте мене, поставте свої лайки, напишіть коментарі, як вам ця інформація практична. Також підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. До нових відео, па-па!